Отже, де зустрінуться Трамп і Путін, намагаються вгадати світові ЗМІ. Так, кореспондент CBS News повідомляють, що місцем зустрічі можуть стати Об'єднані Арабські Емірати, Угорщина або Італія. Версію про зустріч у Римі підтримують і джерела американського Fox News. Начебто саме це італійське місто розглядають для переговорів у найближчий понеділок. При цьому, як пишуть журналісти, зустріч усе ще може зірватися, оскільки президент України Володимир Зеленський чітко заявив США, що не поступиться жодними територіями в рамках мирної угоди з Росією. І також невідомо, як італійська влада чинитиме із ордером на арешт від МКС для кремлівського керманича. Раніше Володимир Путін заявляв, що міг би зустрітися із американським очільником в Арабських Еміратах, а от для зустрічі з українським президентом сказав, що, цитую, мають бути створені відповідні умови, до яких зараз ще далеко. На особистій зустрічі Зеленського та Путіна наполягали саме у Вашингтоні, так писала преса. Втім, Трамп таку вимогу для Путіна згодом заперечив. Видання Wall Street Journal тим часом оприлюднило статтю, де припустило, що кремлівський керманич на переговорах із президентом США може висунути нездійсненні для України та Європи територіальні вимоги. Зокрема, запропонувати визнати контроль Росії над частиною окупованої української території в обмін на виведення військ із інших регіонів України. На думку співрозмовників Wall Street Journal, Дональд Трамп, прагнучи якнайшвидше укласти угоду, може закликати Київ та його союзників пристати на пропозицію російського лідера. Вірменія та Азербайджан сьогодні можуть підписати мирну угоду на зустрічі в Білому домі. Вона має покласти край десятилітням конфлікту між двома країнами. У себе Ільхама Алієва та Нікола Пашиняна прийматиме президент США Дональд Трамп. І саме Вашингтон виступив посередником між ними, фактично усунувши Москву із переговорного процесу. Багато лідерів намагалися покласти край війні, але безуспішно, аж дотепер завдяки Трампу. Так написав Трамп у соцмережі Truth Social. Також очільники Вірменії та Азербайджану мають підписати сьогодні угоду зі Сполученими Штатами щодо економічного розвитку Південного Кавказу. Зокрема, це може створити умови для відкриття стратегічного транспортного Зангезурського коридору, який був закритий від початку 90-х. В угоді його назвуть «маршрут Трампа за міжнародний мир і процвітання». Цим маршрутом хочуть пускати залізничну лінію, нафто і газопроводи, а також оптоволоконні лінії і дозволити переміщення товарів, а згодом і людей.